Доброго дня! Я навчаюсь в Рокитнянському професійному ліцеї по професії оператор комп'ютерного набору. На сьогоднішній день комп'ютери виконують складні фінансові розрахунки, зберігають, опрацьовують величезні об'єми інформації. Професія оператор комп'ютерного набору є дуже перспективною. Немає такої галузі народного господарства, де б не застосовували б комп'ютери. Послугами обчислювальних центрів користуються промислові підприємства, будівельні організації, сільське господарство, охорона праці, освіта. Основа майстерності оператора комп'ютерного набору – це оволодіння найсучаснішими прикладними і графічними програмами, вміння працювати у глобальній мережі інтернет. Сучасний світ ПК такий різноманітний і широкий, і наскільки швидко розвивається, що кожна людина могла б знайти своє місце в цьому світі. І перший крок в цьому напрямку – це освоєння професії оператор комп'ютерного набору. Запрошуємо на навчання до нашого закладу.